Навряд чи в Україні є людина, яка бодай раз у своєму інстаграмі не бачила ліфтолук німецького дизайнера Франка Вільде. Епатажний Франк з першого дня повномасштабної війни робить в ліфті яскраві селфі з українською символікою.
І от нещодавно він відвідав Україну, а ми нарешті мали змогу познайомитися з дизайнером особисто і дізнатись, що або хто став поштовхом до цієї ідеї.
Мабуть, немає жодної людини в світі, котра носила би більше української символіки, ніж цей німецький стиліст.
This is from my friend
Це від мого друга Костянтина, який має суперкрутий лейбл, ексцентричний, і він працює з елементами вишиванки, тобто з культурною спадщиною.
super cool label, and he's working with the Vyshyvanka element, so cultural heritage.
Подивіться, він поєднує вишиванку зі спортивними та армійськими елементами, і я просто закоханий у те, що він робить.
From
ФренкПітерВільде щодня використовує в своєму вбранні жовто-блакитні кольори, обожнює вишиванки та українські патріотичні написи. Фото своїх луків постить в інстаграм-блозі. Та з початку повномасштабної війни дизайнер виражає підтримку Україні. Ми зустрілися з Франком, коли він гостював у Києві, і розпитали, як з'явилася ідея ліфтолуків, чому його хейтили німецькі друзі та який незвичайний подарунок він отримав прямісінько з фронту.
this idea of using the elevator diary, I started long
Ідея з використанням ліфта як щоденника у мене з'явилася дуже давно, десь 12 років тому. Спершу це був такий собі жарт, що люди роблять у ліфті. Вони заходять, перевіряють макіяж чи поправляють блузку перед тим, як вийти на вулицю.
12 years ago, diary, because the elevator is now diary, and it's the first time I wanted to joke what people do in the elevator when they go in the office to check their or when they're in the hotel.
І це те, що я завжди вважаю кумедним, тому що ліфт – це остання приватна місцина, в якій ви перебуваєте перед тим, як випустити себе в публічний простір. І я трохи пожартував з цього приводу.
That I joke about that.
Знаєте, вирішив зробити фото в ліфті в екстремально модних позах.
You know,
Свій ліфтощоденник Франк використовував і для соціальних меседжів, пропагував гендерну рівність та захищав права ЛГБТ-спільноти. Тож, коли в Україні почалася велика війна, стиліст одразу окреслив свою позицію у соцмережах.
from the elevator actually count full-scale invasion.
По моїх фотографіях у ліфті фактично можна відрахувати дні повномасштабного вторгнення. Якщо порахувати всі мої фото, то вийде рівно стільки, скільки днів минуло відтоді, як Росія почала велику війну проти України.
Almost all the pictures, then you have exactly the days since Russia full-scale attack.
Спочатку багато німців засудили Франка за солідарність з Україною, мовляв, він гей і підтримує країну, яка не розділяє його цінностей.
Після цих коментарів я зробив експеримент і запостив фото, де максимально проявив свою сексуальну орієнтацію.
Never twice
І єдині погані коментарі, які я отримав, були з Росії. Саме Росія гомофобна країна.
the only bad
Вона жалюгідна і цим дуже відрізняється від України.
very, very
Франк втратив багатьох друзів, але знайшов значно більше в Україні, хоч до Великої війни не мав тут жодного знайомого. Німецький стиліст активно підтримує українські бренди, позуючи в їхніх речах на фірмових селфі. А ще отримує найрізноманітніші подарунки від українських прихильників, зокрема з прифронтових та навіть окупованих міст. Та найбільше дизайнера вразила посилка, яку він отримав від українського бійця просто з фронту.
Здається, це був кінець 2022 року. Мені написали з українського війська, що один із солдатів, який воює на Донбасі, хоче надіслати мені невеличкий сувенір. Це брелок з печаткою. Він зробив його сам і хоче таким чином висловити мені свою вдячність. Коли подарунок прийшов, я відкрив його і просто розплакався. Я написав його командиру, чи може він дати мені контакт цього солдата. А він відповів: "Ні, я не можу вам його дати, тому що боєць хотів залишитися анонімним і просто хотів подякувати вам за все, що ви робите". Це було дуже зворушливо.
Крім фешн-флешмобу, Франк активно виступає на проукраїнських демонстраціях, ділиться петиціями та офіційно оголошений другом України в межах проєкту United 24. А ще стиліст активно збирає донати для українського війська. Виготовлення ось таких кумедних іграшок та шевронів він запустив разом з Північно-Атлантичною організацією чуваків НАФО. Це віртуальна спільнота, мета якої протидіяти російській пропаганді та дезінформації.
Завдяки єноту ми вже зібрали гроші на вантажівку і доставили її на фронт у січні. А це новинка, це супербілка, яка завдає удару у відповідь. Так ми її назвали. І це трохи жарт, бо завжди ходять чутки про те, що птахи з біолабораторій нападають на білок і таке інше. А у мене в квартирі в Берліні живуть білки. Вони живуть у мене на терасі і постійно приходять. Ці білки дуже солідарні з Україною, і вони мають надприродні здібності. Вони допомагають захищати Україну від терористичної Росії.
Саме ця білочка, а точніше збір коштів, на які вже придбали вантажівки та дрони для українських військових, привели Франка на початку травня до Києва.
28 вантажівок, і це все різні фандрайзери. Вони пов'язані між собою, і це все волонтери з усього світу, які роблять це, тому що хочуть підтримати Україну. І це дивовижно. Я вважаю, що це також хороший спосіб спілкування, бо моя цільова аудиторія в соціальних мережах відрізняється від хлопців з НАФО, які орієнтовані на військових. Моя цільова аудиторія – це модники, і я гадаю, що це дійсно круто – об'єднати їх і показати, що моду теж можна інтегрувати у військову сферу.
Франк у Києві вже вчетверте, та його мрія – відвідати Одесу.
Мій друг завжди каже: "Не їдь, не їдь, не їдь зараз, зараз дуже небезпечно". А я не боюся. Я так багато чув про Одесу. Я б навіть сказав, що Одеса – це моя любов. Як це? Як моя таємна божевільна любов. І я на 100% впевнений, що мені сподобається. І, звичайно, я хочу поїхати до Криму. Ми всі хочемо поїхати на кримську пляжну вечірку, чи не так?
Щоб пришвидшити здійснення своїх мрій, Франк продовжує доносити світу правду про війну та збирати донати для ЗСУ. Каже, допомагатиме до перемоги України. Ну а жовто-блакитні кольори в його одязі – це вже на все життя.